Влаштуйтеся зараз якомога зручніше. Якщо необхідно, поставте це відео на паузу, щоб переконатись, що ви зможете заснути під час цієї медитації. Ляжте на спину якомога зручніше та закрийте свої прекрасні очі. Знайдіть хвилинку, аби вмоститися у ліжку якомога зручніше, щоб вам нічого не заважало та не завдавало дискомфорту. Ви зможете це зробити, якщо прислухаєтесь до власного тіла. Ваші очі закриті. Живіт та грудна клітина повільно та м'яко наповнюються повітрям. І так само повільно та м'яко випускають це повітря. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється під вагою гравітації. Прямо зараз відчуйте, що вам не потрібно ні за що триматись. Дозвольте усім своїм м'язам розслабитись, відпустіть напругу, адже вас ніщо вже не тримає. Прямо зараз почуйте голос у своєму серці. Цей голос каже: «Дякую». Я безмежно вдячний. Я безмежно вдячна.
Відчуйте цю вдячність в собі. Вдихніть її під час наступного вдиху та надішліть це відчуття подяки всьому своєму тілу під час видиху. Дякую. Тепер оберіть для себе найзручніший темп дихання, такий темп, який допоможе відчувати вам вдячність та легкість всередині вас. Сьогодні вночі, поки ви будете спати, ваше тіло отримає покращення. Ваш фізичний стан зміниться на краще. Думайте про це як про зцілення або медичну допомогу, або фізичне покращення чи оновлення. Оберіть для себе термін, який вам найбільше подобається. Прямо зараз відчуйте та побачте внутрішнім оком, ніби золотий яскравий пучок світла з'являється біля вас. Він, мов купол, накриває вас своїм теплом та світлом. Побачте своїм внутрішнім оком, як цей купол стає циліндричним рентгеном або камерою. Ви знаходитесь в цьому циліндрі, і перед вами з'являється синє світло, яке починає сканувати вас від маківки голови, плавно та повільно проходячи вздовж вашого тіла до самих кінчиків пальців ніг.
Відчуйте це синє світло на своєму тілі. Відчуйте, як це світло зосереджується в тому місці вашого тіла, де ви бажаєте покращення та зцілення. Ваше тіло поринає у глибоку розслабленість. Тепер ви можете безпечно поринути в сон, поки ці медичні оновлення відбуваються у вас і навколо вас. Ваші янголи тут із вами, ваше світло зцілення тут із вами. Вони допомагають вам прямо зараз, і ваш дух панує прямо зараз у цей момент. Ваші янголи або світло, або ваш дух ведуть вас прямо зараз до вашого зцілення, яке буде відбуватись протягом вашого сну. Ви отримаєте покращення тіла, не докладаючи жодних зусиль. Просто відчуйте мир, спокій та довіру, поки ви спите. І знайте, що чим більше ви відпустите свій біль та свій страх, тим кращий результат ви побачите.
Не вимагайте негайного результату. Просто розслабтесь та відпустіть. Відчуйте комфорт у своєму тілі. Відчуйте, як ви розслабляєтесь все більше та глибше. Залишайтесь в цьому стані протягом всього сну. У вас все чудово виходить. Відчуйте це. Знайте це. Знайте, що ви на вірному шляху. Ви могутні. Ви можете багато чого зробити для себе. Вірте, що ваш стан здоров'я може покращитись. І він повинен покращитись. Все, що вам необхідно, це відпустити всю напругу, розслабитись та дозволити всьому прекрасному відбуватись із вами.
Якщо зараз ви відчуваєте, ніби віддаляєтесь, знайте, що це нормально. Адже у вас є кому подбати про вас, поки ви будете спати. Ваші янголи оберігають ваше світло зцілення і кажуть вам, що ви могутні. Ви цілісні, досконалі та завершені. Якщо ви вже почали засинати, вірте, що ці твердження та ваше світло будуть із вами всю ніч і на ранок принесуть вам оновлення. Насолоджуйтесь цими оновленнями. Солодких снів!